Вітаємо вас на каналі юридичної компанії OLSON. Сьогодні ми хочемо підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, який був насичений як позитивними, так і негативними подіями. Ми розкажемо, чим цей рік запам'ятався нам, які наші послуги були найпопулярнішими, розкажемо про декілька наших цікавих кейсів, а також поділимось прогнозами на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Залишайтесь з нами, адже сьогодні буде дуже багато цікавої інформації, яка може вам пригодитися у майбутньому. А ми починаємо. Безперечно, найпопулярнішими послугами у нас у цьому році були послуги з військового права. Воно, в принципі, і зрозуміло. Війна в країні, проблеми з мобілізацією, з Т Ц К та військовою службою спричинили багато питань, пов'язаних з військовим правом, з отриманням відстрочок та оскарженням військово-лікарської комісії чи звільненням з військової служби. У дві тисячі двадцять четвертому році ми провели шістсот вісімдесят дві консультації з військового права. За кожною з цих консультацій стояла людина з унікальною історією і з унікальними проблемами. Найчастіше звернення були пов'язані саме з отриманням відстрочок, порядком проходження військово-лікарської комісії та що робити, коли прийшла повістка. Дуже часто і дуже багато разів консультації було достатньо для людей для того, щоб зрозуміти, як їм діяти далі. І вони змогли розібратися зі своїми проблемами, а також були готові до незаконних дій Т Ц К та С П і знали, як правильно їм відповідати. Також багато людей, які приходили до нас на консультації, підписували з нами договір на абонентське обслуговування і періодично отримували свої консультації з тих питань, які їх цікавлять. Тому, якщо вам потрібен буде юрист, який зможе інформувати вас про всі зміни в законодавстві, а також відповідати на ваші запитання, пишіть нам на номер телефону, який вказаний в описі під цим відео, і ми обговоримо з вами усі нюанси. Однак не завжди люди вчасно звертаються за юридичною допомогою і знають, як їм правильно поводитись. Дуже часто наші клієнти телефонували вже, коли їх затримували Т Ц К, чи вони перебували безпосередньо у Т Ц К, і їм негайно потрібна була адвокатська допомога. Наприклад, це неодноразово були люди, які так і не отримали своєї відстрочки, хоча мали на це право, і були затримані Т Ц К, і їх намагались мобілізувати. Однак завдяки роботі наших адвокатів їм вдалося відстояти свої права. Таких і схожих випадків виїзду адвоката Т Ц К у нас було тридцять шість за цей рік. Чому ж клієнти зверталися до нас? Найчастіше це було пов'язано з нерозумінням своїх прав або з тим, що документи були неправильно оформлені. Ми допомагали з усім від консультації по телефону до складання повного пакету документів для відстрочки. Ми були одні з перших, хто почали отримувати відстрочку поштою без особистої присутності в Т Ц К. Таких відстрочок протягом дві тисячі двадцять четвертого року у нас було сорок п'ять. В цілому можна визначити найголовнішу проблему, з якою стикаються наші клієнти.
Це те, що вони самі не користуються своїм правом на відстрочку, самі не дізнаються інформації про те, як діяти в тих чи інших ситуаціях, і звертаються, коли ситуація вже стає критичною. Тому сподіваємося, що в дві тисячі двадцять п'ятому році таких ситуацій буде значно менше, і люди вчасно будуть звертатися за допомогою до юриста. Це точно допоможе зберегти ваші нерви і ваші кошти. На жаль, ситуація з мобілізацією в країні досі є проблемною, тому якщо вам потрібна військова консультація, супровід в отриманні відстрочки, оскарження В Л К чи виїзд адвоката в Т Ц К, звертайтесь до нас і ми вам з радістю допоможемо. Тепер перейдемо до чогось більш позитивного і виділимо ще одну популярну послугу у цьому році. Це реєстрація експрес-шлюбу за добу. Уявіть собі, всього одна доба і ви вже подружжя. У дві тисячі двадцять четвертому році ми допомогли зареєструвати двадцять чотири подружжя. Дуже часто одним із подружжя були іноземці. Наприклад, ми реєстрували шлюб для громадян Грузії, Китаю, Туреччини, Японії і багатьох-багатьох інших країн. Тому, якщо ви хочете укласти шлюб дуже і дуже швидко, звертайтесь до нас і ми вам допоможемо зробити це без жодних клопотів протягом найкоротшого терміну. Також багато успіхів ми досягли у сфері міграційного права. Здавалося б, в країні війна, багато людей виїжджають з України, однак насправді у цьому році у нас було дуже і дуже багато кейсів, коли іноземці приїжджали в Україну і хотіли продовжувати жити тут і мали намір отримувати посвідку на тимчасове проживання. Ми допомогли отримати посвідки на проживання для громадян різних країн – Бельгії, Японії, Німеччини, Нідерландів, Італії, Польщі, Китаю та С Ш А. Загалом це понад двадцять успішних кейсів. Зокрема, хочемо виділити те, що в цьому році до України приїхали багато людей з Азії, зокрема з Японії і Китаю. Тільки у нас було троє громадян Японії і троє громадян Китаю. Всі вони хочуть продовжувати жити в Україні і розвивати тут бізнес. Одним із таких яскравих прикладів є допомога в реєстрації бізнесу та отриманні посвідки на тимчасове проживання для громадянина Японії, який не лише вдало запустив свою справу в Україні, але й став популярним блогером у TikTok. Так, ми допомогли досить швидко зареєструвати громадянину Японії бізнес, отримати посвідку на тимчасове проживання, і він взагалі міг не думати про легальність свого перебування в Україні. Ми все зробили за нього. В свою чергу він запустив свій TikTok канал, який розвиває і по сьогодні, і вже набирав дуже і дуже багато підписників. У дві тисячі двадцять п'ятому році сподіваємось на те, що кількість іноземців, які приїжджають в Україну, буде поступово збільшуватись. Віримо в те, що війна завершиться у цьому році, і в Україні буде створений прекрасний інвестиційний клімат для бізнесу, зокрема іноземного бізнесу. Як показує практика, часто іноземці більше вірять в нашу країну, ніж ми самі, тому чекаємо їх в гості. Для підприємців дві тисячі двадцять четвертий рік був також досить активний. Ми зареєстрували десятки товариств з обмеженою відповідальністю, Багато з них були з іноземним капіталом. Зокрема, багато громадян Польщі, Німеччини відкривали тут бізнес і потребували юридичної та податкової допомоги. Ми, звісно, допомагали їм на усіх етапах роботи, що значно спрощувало їхнє ведення бізнесу. Також ми зареєстрували дуже багато благодійних фондів, громадських організацій для громадян України та для громадян іноземних держав в Україні. Дуже сподіваємося, що ті зміни в оподаткуванні у дві тисячі двадцять п'ятому році не сильно вплинуть на розвиток бізнесу в Україні. Хоча, звісно, збільшення податків має сильно вплинути на можливості малого та середнього бізнесу. дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні з точки зору законодавства та юридичної практики був дуже і дуже насичений. Зокрема, у сферах військового права було постійно дуже багато змін, які потрібно було контролювати і вивчати для того, щоб розуміти, як захистити права і інтереси клієнтів. Ми не очікуємо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році таких змін буде менше. Однак дуже сподіваємося, що наша влада нарешті зможе виправити усі ці проблеми, з якими стикається кожен українець. Зокрема, ті, які пов'язані з незаконними діями Т Ц К, з важкістю в отриманні відстрочок, звільненням з військової служби, виловлюванням людей на вулиці, бусифікаціями і так далі. Дуже сподіваємося, що цього у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде. Також очікуємо в дві тисячі двадцять п'ятому році багато змін в підставах для отримання відстрочки від мобілізації, а також сподіваємось і очікуємо, що президент нарешті підпише законопроект, який вже давно проголосований, про те, що мобілізовувати до двадцяти п'яти років обмежено придатних не можна. Однак, навіть якщо ці зміни будуть навпаки погіршувати ситуацію, ми готові до всіх викликів і готові вам допомогти. Також сподіваємося, що Україна буде ставати більш привабливою для іноземців та їхнього бізнесу, що українці не хотітимуть виїжджати за кордон, а хотітимуть розвивати свою країну і розвивати свій бізнес саме в Україні. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік для нашої компанії був роком важких викликів, труднощів і проблем, але так само був роком зростання. Ми вдячні кожному клієнту за довіру і співпрацю, вдячні тим клієнтам, які залишаються з нами протягом багатьох років. Наша команда готова й далі допомагати вам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і діліться вашими враженнями від дві тисячі двадцять четвертого року. Нам важливо знати, що ви думаєте. До нових зустрічей і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.